Масивна, оригінальна, дуже класна модель з нової колекції, з максимально якісною фурнітурою і просто мега стильним дизайном. Такі ось авіатори у квадратній формі, в золотому корпусі, просто неймовірно виблискують на сонечку. Ідеально підійдуть для власників середнього і трошки крупнішого обличчя. Заміри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів у особисті. Мають масивні завушники на металевих кріпленнях без флексів і мають металеву серцевину, тому вони точно прослугують вам довго. Стильний дизайн, ось такий у черепаховому кольорі, дуже гарно виглядають на обличчі, підійдуть до сучасного образу як жінки, так і чоловіка. Таку оправу можна обрати для себе, якщо у вас гарний зір, але потрібні іміджеві окуляри або, наприклад, з захистом від ю ві чотириста, гарна велика об'ємна лінза. Також будуть стильним доповненням до образу з комп'ютерними лінзами, якщо гарний зір, або ж встановити лінзи з діоптріями на рецепти зі знаком мінус для корекції астигматизму, фотохромні або прозорі. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул у коментарях.